Як вам вдалося? Подкаст від медіа Vector із представниками креативної економіки про те, як їм вдалося і вдається створити, факапити і розвивати продукти, команди та ідеї. Мене звати Ліза Бордунова, я головна редакторка Vector, ненудного медіа про креативну економіку. Ми створюємо цей подкаст у партнерстві з Genesis Academy, екосистемою освітніх можливостей у різних сферах продуктового ай ті від ай ті-компанії Genesis. Разом ми розповідаємо кейси розвитку визначних українських продуктових компаній і відкриваємо нові обличчя. Говоримо про те, як їм вдається створювати та розвивати продукт, команду та нові ідеї. Обговорюємо факапи і здобутки, критерії прийняття рішень, метрики для вимірювання успіху та стратегії. Як вони планують перемогти. Цим подкастом ми прагнемо надихнути створювати і розвивати українські продуктові компанії, реалізовувати ідеї та потенціал. Ми хочемо показати, що продуктове мислення та підприємництво – це хоча й нелегка, але захоплива подорож. Дати практичну інформацію про те, як це зробити. Тож долучайтеся, і нехай усе вдається. Як вам вдалося? Подкаст від медіа Vector та Genesis Academy.